Добрий день, шановне товариство! дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам наш черговий експеримент в нашій невеличкій тепличці. Теплиця в нас для вирощування такого вперше. Ну, як колись давним-давно була для огірків, там сугубо вирощувалися огірки. Коли у відкритому ґрунті, це були дев'яності, огірки в нас неможливо було виростити. Так от зараз пробуємо посадити капусту. Он частинку посадили пекінської капусти, а далі досаджуємо брокколі і цвітна. Подивимося, що у нас з цього вийде. Ось така розсада, виростили ми її. Вона трошки потягнута, але посадимо зараз глибше. Коренева досить таки непогана. Як бачите, гарний біленький корінь. Обплів весь земляний вже клубочок. Так що будемо висаджувати. Ну і покажу вам результати нашого експерименту. Пекінську я посадив чуть-чуть раніше. Вона дуже ніжна була. Але, як бачу, вона вже прийнялася і пішла в ріст. Буквально на два дні раніше. Цю садили вчора, цю досаджую сьогодні. Якось так. Ну що ж, всім нам міцного здоров'я, наснаги до праці. До побачення.